Друзі, вітаю всіх! Сьогодні нарешті настав час, коли презентується лонг-лист учасників національного відбору Євробачення 2025. Сьогодні Суспільне оголосило цей лонглист, у який потрапили 20 виконавців із майже 400 поданих заявок. Артисти лонглиста – це нова музична вітрина, головна риса якої – якість та актуальність. Усі учасники дуже талановиті, самодостатні і, безумовно, яскраві. Я дуже вдячна всім тим, хто подав свої заявки.
Всім привіт, мене звати Прикулець, і для мене участь у нацвідборі – це ще один крок до здійснення моєї мрії, до досягнення моєї цілі. Пісня, яку я виконаю, особлива тим, що написана на струнах, пропитаних сльозами. Всім дякую.
Привіт, друзі! Моє ім'я Нікіта Енлео, і чому я тут? Ви знаєте, я як митець знайшов щось дуже красиве в оспівуванні теми кохання під час війни. Саме про це моя пісня, і нею мені хочеться показати і європейцям, і всім українцям, що той, хто має кохання ось тут, переможе будь-яке зло.
Слава Ісу! Це Фіїнка. Для мене участь в нацвідборі – це можливість заявити на весь світ про одну з найбільш збережених етнічних груп України – про гуцулів. А моя пісня – це нагадування, що є насправді найважливішим в цьому пісенному конкурсі.
Привіт, ми гурт Future Culture. Участь у нацвідборі для нас – це можливість показати, що відкритість до нового робить життя яскравішим. Важливо продовжувати жити і кохати попри все. Наша пісня – це запрошення відчути магію моменту. Це те, як ми бачимо легкість і красу у стосунках між людьми, у ті моменти, коли ви разом і ніхто вас не відволікає.
Привіт-привіт, я Грісана. І я тут, аби формувати нову українську сцену та підкреслювати різноманітність нашої культури. Я думаю, що від українських артистів ви ще не чули такої музики, тож є великий шанс, що моя пісня вас здивує.
Усім привіт! Це Хаят. І так, я повертаюсь на національний відбір. Насправді для мене це не просто про участь, це про поклик. Адже я маю на меті представити свою країну не з позиції надії чи болю, а з позиції сили. І моя цьогорічна пісня показує справжній український характер.
Вітаю, з вами Крилата, і це моє повернення на нацвідбір вже з авторською піснею. Тому нехай вона стане нагадуванням про те, як важливо навіть в найтемніші часи не втратити себе та своє світло.
Привіт! Ми гурт «Молоді» з Маріуполя, з міста, що навчило нас не здаватися.
Участь у нацвідборі – це шанс для нас заявити про себе як про амбіційних музикантів, за якими майбутнє української музичної сцени.
Наша пісня – це історія про невіддільний зв'язок з рідним домом, який формує нас і дає віру рухатися далі.
Почуємося!
Привіт, мене звати Монфія. Для мене участь у нацвідборі – це шанс показати, наскільки глибокою та багатогранною може бути українська музика. Моя пісня про пошук відповідей у складні часи. Я дуже вірю в цю пісню і в її силу доторкнутися до сердець кожного.
Привіт, я Ранраві. Для мене участь у нацвідборі – це можливість донести до людей, як сильно сучасна українська музика може надихати та дивувати своїм розмаїттям. А моя пісня здивує вас своєю щирістю, силою емоцій та здатністю перетворити хаос на натхнення для руху вперед.
Всім привіт! Я Старикова Христина, мені 19 років, я з міста Мирнограда, що на Донеччині. Участь у нацвідборі для мене – це шанс розповісти свою історію через музику та підтримати всіх, хто бореться за життя і мріє про мир.
Привіт, це Тесленко. Я з дитинства мріяв представляти Україну на Євробаченні, і цього року ми зробили дуже крутий танцювальний трек, головна ідея якого в тому, що любов – це рушійна сила для зцілення та переродження. Тож дуже люблю вас і сподіваюся, що зустрінемось на Євробаченні цього року.
Привіт, ми етногурт Ягоди!
Здається, ми з вами вже десь бачилися.
Ми повертаємося на нацвідбір, бо ви чекаєте нас, і ми варті більшого.
А наша пісня зухвала і водночас щемка. Кожне слово як меч, а кожна нота як удар серця. Тож ми з вами побачимося, як не побачимося, то почуємося, як не почуємося, ми прийдемо на потяг.
Вітаю, мене звати Даниїл, я вокаліст гурту «Циферблат». Наша мета на цьогорічному Євробаченні – це чергова спроба просування української музики на західну аудиторію. Наша нова пісня буде на 180 градусів відрізнятися від того, яку ми представили в минулому році. Почуємось.
Привіт, це Абія. Моя пісня про силу і мужність української жінки, яка щодня, попри криваву боротьбу, плекає і створює нові життя. Пам'ятаймо, що в кожної з нас щонайменше 40 сорочок, однак, надягаючи на себе обладунки, ми виборюємо свободу.
Привіт, це ДК «Енергетик», і ми подаємось на Євробачення для того, щоб показати, що український андер живіше всіх живих, і він може спокійно себе почувати на рівні на великій сцені зі всіма іншими. Наша пісня про любов і <laughs> з присмаком солі.
Привіт, я Маша Кондратенко, співачка, сонграйтерка та акторка. Я обожнюю Євробачення і відчуваю, що в цьому році я готова представляти нашу країну. І впевнена, що моя пісня про проміння світла серед темряви, про боротьбу попри обставини та справжня щирість в цій пісні не залишать нікого байдужими. До зустрічі на нацвідборі.
Привіт, я Моят. Конкурс Євробачення – це можливість донести важні соціальні та культурні меседжі, а також шанс, щоб тебе почули мільйони людей. Я поєдную в собі сирійську та українську кров. Я знаю, як це намагатися втекти від війни двічі. Спустошення і біль та бажання хоч на хвилинку втекти від цього всього – про це моя пісня.
Добрий вечір. Мене звати Олександра Гончарук і мій музичний проект зветься «Слухай Сашу». Моя мета участі у нацвідборі – це в першу чергу підтримати наших людей, тому що сенс моєї пісні, він доволі потужний та життєствердний. І я буду безмежно щаслива, якщо хоча б одна людина знайде у цьому треці певний ментальний прихисток. Тому дякую вам за увагу і маю надію до зустрічі.
Привіт, я Влад Шериф, і ось вітер змін нарешті подув у мій бік. Участь у національному відборі для мене це заклик до змін. Змін в той час, коли здається, ніби вже вічність топчешся на одному місці. Невеличка пасхалка. Коли крик душі нарешті стане почутим, світло сяятиме у наш бік. Кричіть.
Хочу зазначити від себе, що було дуже прикро, адже чимало сильних пісень не потрапили і не пройшли за невідповідністю правил нацвідбору. Були видані раніше, або були довші за 3 хвилини, або виконувались раніше, або мали частину чужих віршів, або ж ненормативну лексику. Моя порада вам, якщо пісня не була опублікована, будь ласка, допрацюйте її і подайте свою заявку в наступному році. Це дійсно варто того, аби ви подали свою заявку знов і прийняли участь у нацвідборі на Євробачення. Ну і до зустрічі!